Доброго дня! Може, вам знадобиться в роботі ось така простенька вишивка стібком. Виглядає вона красиво, а виконується ось так. Знизу до гори будемо формувати косі стібки. Звичайно, що вишивається дуже швиденько. Можна оздоблювати одяг, використовувати у вишивці для заповнення вільного поля. Простенька виконання. Коли дійдемо до краю, розвертаємо вишивочку на сто вісімдесят градусів і знову вишиваємо знизу до гори. Покажу вам виворітну сторону. Ось така повинна у вас вийти виворітна сторона.